Владі прийняти законодавство і заборонити отримувати готівкові кошти нотаріусами, юристами, адвокатами за надані послуги. Господь говорить, що обсяг виручки, які ховають юристи протягом року від оподаткування, складає більше мільярда гривень. Це майже 200 мільйонів гривень податків, які держава втрачає щороку від юристів. Це підтверджується їхніми статками, які не відповідають їхнім доходам. Тому владі за рахунок штучного інтелекту провести звірку правників, які мають видані ліцензії, їхнім статкам. Там, де статки перевищують офіційні доходи, ліцензію забрати і анулювати. В нових ліцензіях має бути передбачений розрахунковий рахунок, на який дозволяється тільки сплата за правничі послуги. Також владі прийнято законодавство про подання всіма юристами щорічних декларацій про майновий стан і доходи за весь період незалежності України. І всі статки їхні, депозити, маєтки, які не відповідають доходам і членам їхніх сімей доходам не відповідають, то все конфіскувати в державну власність України для потреб оборони України. Бережімо Україну. Амінь.